Що ж, друзі, наша програма продовжується. Ми продовжуємо нагадувати вам про проект «Східний янгол», який продовжується і продовжується. І ось надходить до завершення черговий етап цієї програми, і саме про неї ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. Сьогодні у нас в гостях один із організаторів проекту «Східний янгол» Володимир Велечук. Доброго ранку, Володимире.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами. Розкажіть коротко взагалі про суть «Східного Янголу» і а, наскільки ми знаємо, було вже, вже було декілька етапів цієї програми. Розкажіть так, щоб, можливо, хто вперше чує про цю програму, щоб зрозумів, про що мова.
Да, дійсно, проект «Східний янгол» – це благодійний соціальний проект, який, як тільки почалася ця проблема у нас на, в Україні, на Сході, то ініціаторами вийшла Церква адвентистів сьомого дня, телеканал «Надія», а також АДРА України, це агентство допомоги розвитку адвентистське у нас в нашій Україні.
На Сході. Угу. Так. Угу.
І от спільними такими зусиллями проект цей був організований, і його такими були, ну, основними пріоритетами – це допомога людям, продуктова допомога, це засоби першої необхідності, і від...
Тобто тим людям, які живуть на Сході.
які на Сході, так, це мирне населення, ми допомагали саме цим людям, тому що вони також були, зазнали, ну, катастрофічних проблем з приводу цієї війни.
Угу. Угу. Тобто, взагалі, церкви по всій Україні збирали допомогу. От ми, ми досить широко освітлювали це в ефірі нашого каналу.
Так, так, так. Так, так. Фактично всі регіони були задіяні в цьому, щоб збирати допомогу, продуктову одежу на той час.
Угу.
І це тонами фактично відвозилося і допомагалося людям.
Відвозилось.
Потім, потім також відбудова будинків була ті, що можна було відбудувати, відреставрувати якось і так далі. Потім проект він перейшов в таку, розповсюдився на всю територію України, <clears throat> тому що люди почали виїжджати, переселенці.
Угу.
Це більше як мільйона людей повиїжджало звідти.
І допомагали саме цим людям, так?
І тому вже церкви були об'єднані на того, щоб на місцях, в обласних центрах, районних центрах, ну там, де люди, переселенці, знаходили себе якесь помешкання, то вже там працювали.
Угу.
І фактично третій етап, він буквально от недавно розпочався, як ми вже говорили, з двадцять першого лютого були обрані двадцять чотири міста, і знову ми на Сході були організовані команди, команди, які також були організовані з різних регіонів України, долучені для того, щоб виїхати, і поїхали до людей у ці міста і проводили певні зустрічі протягом хто два тижні, хто три тижні, от зустрічаючись з людьми, з переселенцями, тому що і в ці міста, навіть на Сході, але по ту сторону ато, да, виїжджали і, і шук, десь в гуртожитках, де їм надавали місце для проживання.
Там на Сході. Угу. Угу. Які поїхали туди на... на... Угу. Ви також були там, в одній з команд.
Так, так, так.
Ось. А де, де саме, в якому місті?
Я був в місті Сєвєродонецьку, да, місто десь сто десять тисяч населення.
Угу. Угу.
яке також зазнало було, хоча не так, можливо, сильно в таких обсягах зруйнувань.
Угу.
Зараз воно вже давно, ну, повернулося до свого такого звичайного життя, але досить
Але травма в душах людей, напевно, вона ще не скоро заживе.
ми не очікували. В самий перший день нашого прибуття туди була проведена акція по роздачі одежі.
Угу.
Більше як п'ятсот чоловік пройшло це напроти Центрального будинку культури, великий парк. Більше як п'ятсот людей пройшло, от, і, і люди є потребуючі. Ми, ну, я не думав, що настільки, здавалося, вже стільки всього, да, було надано, відвезено, і все одно люди от мають таку потребу.
Що потрібен одяг, так? Угу.
Це що стосується цього. Ну і потім люди почали відвідувати цю програму на соціального такого характеру. Ми допомагали і продуктовими наборами, лікарів мали з собою фахівців, які вели такі медичні лекції, поради, консультації, як там подолати там депресію і все інше.
Консультації, так? Угу.
Лікарі були. Також була команда із телеканалу «Надія», тому що вони освітлюють ці всі події, і для людей це також вони дивляться, пишуть на програму «Помолітесь за мене», щоб за них молилися.
Угу. Так.
Отакому. Ну, більше всього цікаво було той момент, що коли ми в перший день просто людям замовили в місцевій пекарні свіжий хліб,
Угу.
і кожному на першій зустрічі з людьми, тому що ну, ми, ми не знайомі з людьми, щоб якось отак, ну, люди відчули, що ми, ми переживаємо за них.
Просто подарували хліб? Угу.
І перший такий жест з нашої сторони був, ми хотіли вам дати хліб, свіжий хліб. І ми в залі, вся команда наша була, роздали людям хліб в пакетах, свіжий, от тільки буквально з пекарні.
Так, так.
Люди в залі почали хлопати. Ну, я розумію, що хліб – це важливість в, в, в житті людини.
Ну, але, але це звичайна справа, здається.
Це звичайна буханка хліба. Люди аплодували. І ми зроз... і, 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 і сльози на очах, що для них буханка хліба – це ж, ну, отакому.
Наскільки важливо. Угу.
І ми розуміємо, що є хліб, є хліб, значить є життя, є майбутнє, є надія.
Угу.
Отакому.
Ну, а як взагалі, от, можливо, я трішечки, зараз ми ще повернемося і до самої програми, до суті.
Угу.
Як взагалі вибиралися міста, в яких мала проводитись ось такі програми? двадцять чотири міста, ви говорите, яким чином? Це так, навмання, чи якась саме там потрібна була
Ну, в нас є наші партнери, помічники в нашому проєкті там на Сході.
допомога? Угу.
І коли ми звернулися до них, кажуть, от ми от така от хотіли би цей третій етап розвивати.
Угу.
Будь ласка, надайте нам от в яких містах.
Куди, куди краще?
Куди краще, тому що вони там на місці, вони більше знають, де, в яких містах краще, де, де люди потребують. І тому вони нам представили ці двадцять чотири міста.
Угу.
Ми їх розділили ем, по всіх регіонах, фактично. Е, і Фактично це було, цей був розподіл між командами, ну, членів церкви адвентистів сьомого дня.
Угу.
Вони склали основні ці команди, які в нас є, з підтримки АДРА України.
Ну, зрозуміло.
Вони нам надали допомогу і частично продуктовою, частично е- медикаментозну, е- гігіє... засоби гігієни. Це тобто ми від них отримали.
Угу.
І от ми фактично їхали туди таким повним багажем, і спонсорські нам були кошти дані, і церкви збирали всі кошти.
Угу.
Ми могли прямо там на місці закупляти продукти, тому що ціни, ціни немає, і допомагати людям.
Допомагати людям. Угу.
Тому ось з містами, тобто нам надали, ми їх розподілили між командами і поїхали туди.
Угу. Ну, а е, проводилися <clears throat> програми, ось ці програми. Ну, ми зрозуміли, що е, по можливості роздавалася матеріальна допомога була, так? Тобто одяг, продукти, медикаменти і так далі.
Так, так. Да, лекції різні, різні.
Е, що ще було? От цікаво, які лекції? От ви говорили про лікарів, згадували, так?
Да, були лікарі, були лекції по сім'ї, взаємовідношення в сім'ї, тому що це також по собою потягнуло, десь сім'ї розсталися, десь роз'єдналися, діти повиїжджали.
Ага, по сімейним стосункам. Угу. Цікаво.
От як от для них це також було цікавістю.
Угу.
В деяких містах проводили кулінарний клас, тому що люди іноді кажуть, от у нас немає того, того, як ми можемо.
Угу, навіть так.
От можна от з такого, з таких простих речей щось, от, <laughs> щось придумати.
Угу.
Масажні кабінети працювали, в деяких, не в всіх містах, але в деяких містах працювали.
Mm. Деяких працювали.
Да.
Угу.
І також юридичні консультації. У нас була людина, юрист, який на тиждень приїхав, він в кожному місті мав свій час, були складені години, люди записувалися і різні питання.
Ось так навіть. Угу. На цей час приходили, так?
Що цікаво, настільки багато юридичних питань, що навіть наші юристи, вони зв'язувалися зі своїми командами, партнерами тут, в Києві, і, будь ласка, які по цьому питанні є вже на даний момент відповіді і допомога.
Десь уже тут, так? На своїх. Угу.
Дуже багато запитань. Ми побачили, наскільки люди потребують от, от різносторонньої допомоги. Ну, більше всього, також були лекції такого духовного спрямування, де просто з людьми читалися біблійні історії із життя реальних людей, які теж мали якісь переживання, і як, ну, покладаючи надію на Бога, вони виходили з тих скрутних ситуацій в житті.
Угу. Ну, мені здається, це най, най, ну, одне з найголовніших зараз потреб у людей там, ось ця така духовна підтримка і таке духовне збагачення, тому що е, ну, люди просто зневірилися в, в інших людях.
Ну, душі спустошені фактично.
Ось, ось.
От, якщо да, от ми допомагали то матеріально, там, продуктами, ну це зрозуміло.
Угу.
Ну от, от душа, от наповнення серця, люди втратили. От я знаю, одна людина, професор сам.
Угу.
Він, коли це все почалося, я не пам'ятаю, з якого саме він міста нас зі Сходу, але снаряд влучив в його будинок. Він чотири дні пролежав під тими руїнами. Прийшов в себе, під завал, не може вийти. Коли вже якось він там викарабкався звідти, всі його члени сім'ї мертві.
Угу. Всі мертві.
І він, і він якось яким чином вижив, він, він в Сєвєродонецьку. І він приходив на цю, на ці зустрічі з паличкою, контужений, ледь-ледь. Він приходив, і коли ми говорили про це, що все ж таки Бог врятував вас, да, тяжко.
Угу.
І він, він ухопився за цю надію, що от Господь мене не залишить. І одна жінка на операційному столі, там, коли це почалося в Авдіївці, десь там, і, і все. Вона каже, я все, я бачила, що я там на, на тому столі операційному мала залишитися назавжди. Гради, все це й полинуло. Бог мене чудом врятував. І вона теж переїхала в Сєвєродонецьк. І вона почала цю програму відвідувати. Каже, я знайшла для себе, я в депресії глибоцій.
Угу.
Но на, на ці програми, коли ви почали читати з Біблії, що Бог, який любить, Бог, який не залишає, да, ми не все маємо відповіді на всі запитання, але Бог поруч з нами.
Угу.
Так я почала заспокоюватися. І тому фактично оця духовна тематика, яка так і називалася «Як вийти з кризи, особистої кризи», засоби допомоги, і от Біблія, Слово Боже, воно стало отим джерелом підйому. І навіть якщо люди, зал вміщував двісті п'ятдесят місць,
От цікаво, яке було відвідування?
в дві зміни, там в тому місці, де я проводив цю програму, в дві зміни люди відвідували, зал був забитий повністю. І люди настільки, от кожний про себе на початку, ми це бачили.
Угу.
Ми з ними співали християнські пісні, караоке. Наприклад, там дуже сподобалася пісня, яку ми співали кож, на кожній зустрічі. А зустріч от протягом шістнадцяти майже днів, тому що з двадцять восьмого почалося про...
Більш, більше двох тижнів.
до дванадцятого числа включно.
Угу.
Мир вам! Отака пісня.
Ага.
Мир вам, настал общение час, мир вам, вашій сім'ї, ваш...
Так, так, так.
вашому серцю. І люди кажуть, оцю пісню давайте будемо співати. І ми з ними кожного разу співаємо.
Хочеться людям миру, дійсно.
І бачимо, і вона говорить, ви знаєте, я прийшла додому, там вже якась там, там сьома зустріч була. А мені внучка говорить, бабушка, ты какая-то другая пришла сегодня. <laughs> Твои брови, говорит, постоянно вот такие, вот как бы зведені, а тут, каже, розпрямилися, каже, зовсім інша стала.
Так, так, так.
Люди змінювалися просто.
Люди змінювалися.
Ми от створили таку атмосферу сімейного затишку. Каже, давайте.
Те, що людям необхідно зараз, дійсно, там.
І люди отак сиділи з сім'ями, отак. Ми співали з ними, спілкувалися, молилися за всю Україну, за схід України проблем. Люди віджили, каже, ми біжимо сюди. Люди приходили за півтора години до початку програми. Що в, в цьому будинку культури в актори кажуть, будь ласка, тут діти займаються по гуртках, там все інше.
Щоб зайняти місце, сісти. А, просто побути.
Ну не приходьте так швидко. Люди приходили за півтора години, вже під дверима толпилися.
Угу.
Їм от кажуть, а що нам вдома робити? Ми тут знаходимо для себе якусь підтримку, надію, відраду. Ми, каже, йдемо додому, плечі наші, ну, над, да, роз, розгорнуті, тому що якесь майбутнє появилося, що якось все-таки Бог з нами, ми не залишні, ви до нас приїхали, ми комусь потрібні.
Натхнення, дійсно. Угу. Угу. І так було у всіх містах.
У всіх містах, наскільки я знаю, у двадцяти чотирьох містах більше трьох тисяч людей пройшли через ці програми. Деякі програми ще і тепер продовжуються, і вони будуть мати продовження, тому що ми говорили про третій етап, то фактично ми вже думаємо про четвертий етап, як буде продовжити.
Угу. Тобто це ще не кінець Східного Янголу?
Ні, ні.
Угу.
Поки у нас ця проблема, ми розуміємо, що ангел цей повинен <laughs> літати над сходом і там, де люди мають цю потребу, особливо на сході України.
Літати. <laughs> Дійсно. Угу.
Да.
Слава Богу, і дійсно це те, що необхідно. Я вже ще раз хочу повторити те, що необхідно зараз людям, ця підтримка. І слава Богу, і подяка вам, що все ж таки продовжується ця програма, продовжується допомога.
Слава Богу, що,
І я думаю, що кожен із наших глядачів може якимось чином долучитися до цієї програми, підтримавши фінансово, я так розумію.
да, можливо, користуюсь можливістю, ми на телеканалі «Надія», співпрацюючи з телеканалом, є, є сайт проєкту, да, там є інформація, як можна прийняти участь у цьому проєкті, як допомогти, особливо фінансово.
angel крапка hope крапка ю а, так. Угу.
Там є дві можливості. Тобто ви можете знайти церкву адвентистів сьомого дня в своєму місті, звернутися до місцевого пастора і сказати, я хочу пожертвувати кошти на підтримку проєкту «Східний Янгол».
Угу. Східний янгол. Угу.
Або ж особисто перечислити кошти на вказані там банківські реквізити.
Реквізити. Угу.
Ми, ми, зустрівшись з людьми, ми сказали їм, ми фактично вас не залишаємо. Залишилися наші місцеві партнери, з якими співпрацюємо.
Угу.
А ми сказали, ми їдемо, ми шукаємо спонсорів, ми знову до вас будемо час від часу приїжджати, щоб вас підтримати, допомогти.
Угу.
Люди нас чекають, тому, звертаючись до всіх мешканців нашої великої країни, якщо рука ваша в силі щось допомогти, надсилайте кошти, ми про це будемо говорити, звітувати.
Угу. Угу.
Люди потребують. І тим більше ми хочемо ще ближче. Ці міста, які ми були, фактично найближче це була Волноваха, Курахово, Новосьолка, де ближче до сірої зони.
Угу.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, ми так, і інші, ми чуть-чуть якби сюди, тут якось так уже поспокійніше.
Це вже ближче сюди. Угу.
Но ми хочемо ще трошки крок піти далі,
Тому що там теж людям потрібна надія.
а, а там велика надія потрібна людям.
Угу.
І тому люди чекають цієї підтримки. І тому нам треба йти до них.
Слава Богу. Слава Богу, дійсно, це дуже важлива справа, її потрібно рухати вперед. Будемо молитися, підтримувати чим тільки можемо цей важливий проект.
Да, дякую, дякую.
Вам тільки успіхів і Божих благословень.
Дякую, що запросили.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про проект «Східний янгол». Якщо ви хочете долучитися до підтримки цього проекту, ще раз нагадую про сайт angel крапка hope крапка ю а, там є вся інформація. І, до речі, якщо ви, можливо, переселенець або живете на Сході, ідіть до Бога, телефонуйте до нас, ми підкажемо, куди можна відвідати, де можна відвідати церкву і поспілкуватися з тими людьми, які дійсно мають ось цю надію, про яку ми сьогодні говорили. Зараз у нас невеличка пауза, але скоро повернемося до вас.